Ляльку-панянку з сіна робить майстриня з міста Бар Наталя Гаєвська. Каже, створювати таку неважко. Головне, аби сіно було м'яке.
Беремо ось так пучок трави, вирівнюємо, як нам подобається, якої має бути глибини наша лялька, самі дивимося, чи хочемо, щоб худіша була, чи хочемо, щоб повніша була. Да. І ось таким методом перегину, ось тут. Беремо ниточку в даному випадку, тому що у нас дуже суха трава. І починаємо, відступаємо місце на личко і починаємо зав'язувати. А потім формуємо ручки, вкладаємо ручки посередині, далі формуємо вже віночок і оздоблюємо.
Суспільному показує лялечку-забавлянку, яку їй виготовила мама. Цій ляльці 15 років, каже Наталя.
Коли ми були на пасовиську, і я просто підійшла, дивлюся, мама моя щось там мотає. Я підійшла і кажу: мам, що ти мотаєш? Вона каже: лялечку. А що за лялечка? Панянка. Ось таку панянку, вона займає у мене достойне місце на полиці, я це сьогодні її привезла вам показати. Ну, 15 років лялечці.
Окрім ляльок, мисткиня створює і птахів та ігрових коників.
Ось такі пташечки, або ще ось такі, наприклад, бачите, такі пташечки. Рано навесні жінки і діти робили дітям такі пташечки, вони бігали, закликали прихід весни, щоб скоріше був. В обрядах приймали участь. Але це і ігрова, тому що, підвішуючи коло віконечка, вона рухалася і закликала весну, а разом з тим, коли в колисці, в люльці лежала дитина, до пантини підвішували такі пташечки, люди ходили, рух повітря, потік, і вона рухалася, і це була на той час така забавлянка. Дитина тоді дивилася і забавлялася.
Розповідає, оздоблення виробу залежить від покосу трави.
З одної травинки можна змотати один виріб, а інша травинка, наприклад, те, що я казала, другу укосу, який у нас називається отавою, то нею можна еластичніше вже, як то кажуть, скульптуру зробити, вигнути з іншої зовсім трави. Якщо це, наприклад, зимою, то це різнотрав'я, яке в тебе є висушене. Да? Якщо це, наприклад, літом, то тоді вже, якщо ти перший укіс робиш, то можна зробити ось такими колосками, бачите, і у вигляді як вишиванки оздобити вже платячко. А якщо це, наприклад, вже другий укіс, то, наприклад, ось такі вже, ось ця пташечка, бачите, вона більш з м'якшого такого зроблена.
Власні вироби Наталя Гаєвська презентує і на загал. Зараз у приміщенні Барського кінотеатру розгорнуто її авторську виставку. В експозиції дідухи та іграшки-забавлянки із сіна. Також Суспільному мисткиня показує фото ляльки-берегині заввишки понад 2 метри. Створила таку торік. Зараз вона у приватній колекції. 2024-го технологія виготовлення мотаних іграшок із сіна, яку пропагує мисткиня, поповнила обласний перелік культурної нематеріальної спадщини Вінниччини.
Матеріал то під руками такий завжди є, але носіїв як таких досить, досить, досить мало, тому що старші люди вже відживають своє, а молодше покоління, ну, на жаль, не всі зацікавлені в цьому. По різних селах виїжджаємо, показуємо, розказуємо. Для того, щоб елемент нашої нематеріальної культурної спадщини не просто жив, а він розвивався.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.